Починається як ГРВІ та може тривати дев'яносто днів. В Україні та на Хмельниччині, зокрема, спостерігається ріст захворювання на кашлюк. Інфекціоністи пояснюють це нашаруванням кількох факторів, безпосередньо з циклічністю захворювання та накопиченням нещеплених дітей. Про те, якою є ситуація у місті Хмельницькому, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові» і представляємо нашу гостю. Це Вікторія Леньга, завідувачка відділення інфекційного боксованого для дітей Хмельницької інфекційної лікарні. Вітаємо.
Доброго дня, Тетяно.
Вікторія Романівна, на Хмельниччині вже від початку року зафіксували понад п'ятдесят випадків захворювання на кашлюк, але цікаво дізнатися, якою є ситуація у Хмельницькій інфекційній лікарні і чи були вже пацієнти із таким діагнозом цьогоріч.
Наш заклад надає допомогу хворим з кашлюком, і ми почали це робити в грудні двадцять третього року. І на сьогоднішній день ми виписали вісімнадцять пацієнтів з діагнозом кашлюк і п'ять пацієнтів перебувають на лікуванні.
Пані Вікторія, зараз пропоную в розмові зробити паузу, тому що напередодні якраз з приводу і вакцинації, і щеплення проти кашлюка відбувся брифінг у місті Хмельницькому. Тож і вам, і, шановні глядачі, вам пропоную заслухати пряму мову фахівців. Увага на екран.
Кашлюк має циклічність, це крапельна інфекція. Вона циклічно йде один раз в чотири роки, і в нас, якщо взяти попередній рік, у нас всього було в рік в області п'ять захворювань на кашлюк, то в цьому році вже починається з січня місяця, у нас йде наростання. Наростання було в грудні, а воно продовжилось в цьому році. Важливо тут поставити вчасно діагноз, для того, щоб воно не розповсюджувалося далі серед дітей. Це захворювання більшості дітей маленьких. І тут теж дуже важливу роль грає вакцинація.
Відповідно до національного календаря щеплень, вакцинувати дітей від кашлюку необхідно у віці два, чотири, шість, вісімнадцять місяців. Тобто кожна дитина має отримати чотири, чотири щеплення. Перед тим, як робити щеплення, не обо-, не обов'язково проходити додаткові якісь обстеження. Не потрібен ні аналіз крові, ні аналіз сечі. Е, е, заповня-, заповнюється тільки інформована згода на проведення щеплень, аби дит-, аби людина не хворіла якоюсь вірусною інфекцією і не мала підвищеної температури.
Власне, немовлята найважче переносять це захворювання. З чим пов'язана така ситуація?
Це особливість перебігу захворювання, особливо важко він протікає у дітей, особливо у немовлят перших місяців життя. Якщо брати інші контингенти, то можна сказати, що діти теж деякі переносять хворобу, деякі легко, деякі в середній важкості, деякі важко. І треба зазначити, що на кашлюк можуть хворіти люди будь-якого віку.
Особливістю є захворювання є те, що якщо дитина щеплена, отримала чотири щеплення, то поствакцинальний імунітет він триває від трьох до шести років після проведеного повного комплексу щеплень. І особливості перебігу кашлюка у щеплених, вони, як правило, його переносять легко чи в середній формі важкості. Взагалі хвороба кашлюк, вона має такий якби циклічний перебіг. Починається, це називається період катарального кашлю, потім йде період спазматичного кашлю, потім період реконвалесценції. Так от у щеплених дітей цей період катарального кашлю, який є неважкий, він тривалий, а період спазматичного кашлю, він навпаки менший. Дитина його перенесла, переносить легше. Якщо дитина не щеплена, а дітей, як ми знаємо, починають щепити з двохмісячного віку, в два, в чотири, в шість місяців, і особливо діти перших місяців життя, вони ще не захищені. Навіть як дитина отримала одне щеплення, воно ще не дає протективного імунітету. І тому оцей контингент дітей, маленьких дітей, вони як переносять захворювання важко, важче, як в інших вікових групах. У них період катарального кашлю може бути і відсутній, тобто дитина або може тривати декілька днів, і дитина якби просто починає кашляти, кашляти, може давати зупинки дихання, апної. І, звичайно, це нелегка хвороба для дитини і для батьків теж, які мають таку дитину.
А, пані Вікторія, я знаю, що в інфекційній лікарні також і запитують у батьків, чи є щеплення у дитини. От з-поміж тих дітей, які були виписані з інфекційної лікарні, починаючи від грудня, чи теж таке опитування проводили і що результат продемонстрував? Чи щеплені були ті діти?
Ну, звичайно, ми завжди запитуємо, чи щеплена дитина. Серед тих, які захворіли, були діти, які мали місяць-два, яких ще не повинні були і щепити. А серед інших, можливо, мали одне щеплення, можливо, мали два. Ну, як правило, це не щеплені.
Передається це захворювання повітряно-крапельним шляхом, чи саме цей шлях передачі свідчить про те, що воно, ну, є найбільш таким контагіозним, заразним, так? Чи тут питання ще дещо в іншому?
Передається повітряно-крапельним шляхом. Під час кашлю виділяється в повітря слиз, і реципієнт вдихує оцей повітряний аерозоль і може інфікуватися кашлюком. Але треба сказати, що якщо ми беремо діточок маленьких першого-другого місяця життя, то, як досвід показує, як правило, вони інфікуються в сім'ї. Тобто треба зазначити ще такий факт, що Має бути близький контакт, має бути близький контакт з хворим на кашлюк. І тоді можливо інфікування. І якраз дітей маленьких, це ми, коли збираємо анамнез, то виясняємо, що хворіла чи мама, чи тато, чи старші діточки в сім'ї. Тобто от такі є. Ну і, звичайно, якщо це дитина відвідує організований колектив, якщо це дитячий садочок, якщо це школа і якщо там є хворий на кашлюк, діти, вони спілкуються трошки інше, як дорослі, вони спілкуються, у них близький контакт, вони люблять одні іграшки, вони цілуються, обнімаються, і тому тут в дітей оці, оцей фактор передачі повітряно-крапельний, він такий більш тісний і більше вони хворіють, ніж дорослі. Хоча і дорослі, треба зазначити, що кашлюк – це не тільки хвороба дитячого віку. На кашлюк хворіють люди, люди любої вікової категорії. Як я вже казала, поствакцинальний імунітет триває шість років. І вже людина більш старшого віку, вона якби теж може захворіти на кашлюк. Але, як правило, вони його переносять неважко.
Як захистити тоді таких маленьких дітей і немовлят, якщо вони ще не мали б отримати ту вакцину, а вже, на жаль, можуть мати те захворювання, ну, з певних обставин ми вже зрозуміли, через які саме. Як тоді отримати цей захист?
Ви знаєте, це питання таке дійсно дуже актуальне. От, наприклад, в інших країнах є такий досвід, коли щеплюють вагітних від кашлюка, і тоді мама передає протективний імунітет дитині як трансплацентарно, так і годуючи дитину грудьми. Як це зробити практично? Ну, напевно, берегти себе. Якщо є вдома немовля, треба дуже бути обережним, особливо якщо ми чуємо, що є така епідситуація з кашлюком і що немовлята переносять захворювання особливо важко, треба уникати людних місць, треба якось ізолюватися, можливо, трошки з цією маленькою дитиною. А якщо є в дитин, в сім'ї старші діти, і якщо вони тривало кашляють чи кашляють, ізолювати їх від маленької дитини, старатися якось її максимально берегти. Ну і, звичайно, грудне вигодовування, як би там не було, це дуже добре, коли дитина на грудному вигодованні. Тоді і мама спокійніша, і лікар спокійніший. Він впевнений, що з дитиною буде все гаразд.
Сьогодні ми говоримо про кашлюк, але насправді дуже часто ми в цій студії говоримо про гострі вірусні, так, захворювання, грип. І надто часто фактично саме от такі захворювання, вони супроводжуються саме кашлем. Тому тут одразу, можливо, може виникнути питання, як на перших порах, перших днях можливо відрізнити і чи взагалі це можливо зробити самотужки, чи тут же потрібна буде допомога спеціалістів.
Ви знаєте, я вже говорила, що кашлюк протікає циклічно. І перший період – це період, період катарального кашлю. Період катарального кашлю, він нічим не відмінний від початку гострої респіраторної вірусної інфекції. Так само може підвищуватись температура, правда, вона підвищується незначно, може бути закладення носа, нежить і з'являється сухий кашель. Але на відміну від гострої респіраторної вірусної інфекції, яка має закінчитись за п'ять-сім днів, скажімо так, то в даному випадку кашель продовжується і переходить в період спазматичного кашлю. Цей період спазматичного кашлю називається так тому, що в цей період у дитини, у пацієнта виникає характерний кашель. Називається кашель з репризами, коли тривалі кашльові поштовхи на тлі подовженого видиху, а потім дитина робить вдих, і це називається такою респіраторною репризою. І лікарі, які хоч раз чули ці напади спазматичного кашлю, вони от можуть навіть, почувши оці кашлі, почувши такий кашель, поставити діагноз кашлюк. Але це вже в період спазматичного кашлю. А в період катарального кашлю можна запідозрити теж кашлюк, тому що, знаючи епідситуацію, знаючи якийсь, можливо, контакт, що дитина була в контакті з хворим на кашлюк, теж можна подумати, що це може бути кашлюк.
Якісь додаткові лабораторні обстеження лікар призначає?
Звичайно, призначаються різні аналізи, і вони мають місце в певні відрізки часу. Якщо до нас, наприклад, поступає пацієнт з діагнозом кашлюк чи з підозрою на кашлюк, ми проводимо бактеріологічне обстеження. Але треба зазначити, що воно інформативне в перші два тижні від початку хвороби. В перші два тижні. І ефективність цього методу, його інформативність в усьому світі становить близько сімнадцять відсотків. Тобто от такі є методи. Є ще метод полімеразної ланцюгової реакції. Він теж інформативний в перші три тижні від початку хвороби. Що тут дуже добре, що він швидкий в виконанні, тобто за декілька там в цей день забрали матеріал і фактично до вечора чи на другий день можна вже отримати результат. І є метод імуноферментний, коли визначаються специфічні імуноглобуліни М і G до збудника кашлюка, але треба пам'ятати, що цей метод ефективний, інформативний аж після третього тижня від початку хвороби. Тобто кожний метод має свої такі часові проміжки. Але треба сказати і зазначити, я вже говорила, що при кашлюку є характерний спазматичний кашель. І лікар, почувши такий кашель і скарги мами на такий кашель, дитина кашляє і вдень, дитина кашляє і вночі. Цей кашель може супроводжуватись блювотою, в кінці кашлю з виділенням в'язкого слизу, почервоніння обличчя, сльозотеча. І Вияснивши всі такі анамнестичні дані, клінічні дані, лікар клінічно може поставити діагноз кашлюка. Ну і загальнозвичайний аналіз крові, він теж інформативний, тому що в крові лімфоцитарний лейкоцитоз, звичайна нормальна швидкість осідання еритроцитів, і це все разом дає змогу встановити діагноз.
А яким тоді є лікування? Тобто симптоматичним чи все ж таки специфічним в даному випадку? І знову ж таки, якщо дитина щеплена і ні, чи також от якимось чином воно відрізняється?
Це залежить від того, щеплене, не щеплення, все залежить від того, як переносить дитина захворювання. Але є такі стандарти лікування кашлюка, що якщо це перші три-чотири тижні від початку хвороби, застосовується антибактерійна терапія, тому що викликається кашлюк бактерією Bordetella pertussis і на неї впливають певні антибактерійні препарати. Щодо симптоматичної терапії, ви знаєте, тут питання таке, що по сьогоднішній день нема абсолютно ефективних препаратів, які би припинили оці напади спазматичного кашлю. Тому вакцинація, вакцинація і, звичайно, берегти себе.
Вікторія Романівно, якою має бути поведінка батьків, якщо вони знають, що дитина має кашлюк, або, ну, скажімо так, морально підготуватися до зустрічі з цією, з цим захворюванням, з ким комунікувати і якою взагалі має бути поведінка?
Насамперед, не займатися самолікуванням і самодіагностикою, треба звертатись до фахівців. Фахівці нашого закладу Хмельницької інфекційної лікарні завжди раді вам допомогти, як встановити діагноз кашлюка, так і надати допомогу при цьому захворюванні. І ще хочу порадити батькам так, якщо в дитини кашлюк і ви бачите такий напад спазматичного кашлю, панікувати не треба. Треба свою дитину взяти на ручки, притулити, заспокоїти, бути поруч з нею. Дуже важливо і психологічне налаштування, спілкування матері і дитини. Дуже важливо, щоб дитина себе почувала захищеною в цей період, тому що вона теж боїться, можливо, цього нападу кашлю. Якщо дитина старша, вона вже відчуває, що має бути цей напад кашлю, може бути навіть якась така предвісники аура. Цей кашель виснажує, він може бути тривалий, і тому оце мама має дуже велике значення спілкування з мамою, тобто спокій в родині, затишок для дитини, можливо, її балувати в цей час якось більше, як завжди. Мають бути якісь приємні речі для дитини, тобто відволікати якусь її увагу, спати поруч з дитиною в цей час, щоб вона під час нападів не була сама. Дуже добре прогулянки на свіжому повітрі. От колись радили гуляти біля річки. Чому біля річки? Бо там прохолодне, вологе повітря. От і при кашлюку ми радимо теж гуляти, особливо перед нічним сном.
спокійна обстановка вдома. Але ще раз наголошую, якщо хвороба протікає важко і ви бачите, що вашій дитині не краще, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся за лікуванням і порадою до фахівців.
Тривалий кашель, він зрозуміло, що виснажує, якщо ми вже говоримо про одужання, яким далі є шлях пацієнта, дитини чи дорослого пацієнта, аби трошечки допомогти організму якомога швидше відновитися після перенесеного захворювання.
Після перенесеного кашлюка, як для любого іншого захворювання, треба просто, знаєте, дати організму самовідновитися. Ну, найперше, що? Це треба знов-таки продовжувати берегти свою дитину, тому що наєднання якоїсь гострої респіраторної іншої інфекції буде призводити до того, що кашель знов може на деякий час посилитись. Ви знаєте, нема ніяких там чудодійних вітамінів, нема інших чудодійних лікарських засобів. Просто в період реконвалесценції треба берегти дитину, берегти себе для того, щоб не принести в сім'ю знов якусь гостру іншу інфекцію. І сон, прогулянки, відпочинок – це саме те, що потрібно вашій дитині після кашлюка.
Вікторія Романівна, я вам дуже дякую насправді за змістовну розмову. Будемо сподіватися, що ситуація стабілізується, все буде гаразд. В студії ми будемо говорити тільки про речі приємні, але знову ж таки поінформоване, озброєне, тому зайва інформація, певно, що тут ніколи не буде зайвою. Дякую вам.
І вам дякую, Тетяно.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.